Мої вітання в ефірі. Інформаційна програма «Южненські новини». Про події останніх днів в місті вам розкажу я, Катерина Погребняк. І далі коротко про головне у випуску. У Южному продовжуються крадіжки гальмівних котушок ліфтів. Ритми джазу пролунали у Палаці культури «Дружба». Концертна зала приймала учасників конкурсу джазової музики пам'яті Ростислава Кобаченка. Асоціація міст України обрала Володимира Новацького головою Палати міських громад середніх міст. Ця палата об'єднує міськради обласного значення. Головою палати здійснюється представництво асоціації в органах державної влади та інших організаціях і установах, у тому числі міжнародних. Асоціація заснована в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І на той час до її складу входило тридцять п'ять міст. Організація має на меті захист законних прав та інтересів міст-членів на різному рівні. Організація готує рекомендації з питань розвитку місцевого самоврядування, захисту прав територіальних громад, зміцнення інфраструктури міського господарства, надання високоякісних громадських послуг та інше. Сьогодні Асоціація міст України об'єднує п'ятсот п'ятдесят сім міст, селищ і сіл, у тому числі і Южне. І ми продовжуємо випуск темою, якій вже можна було б і стати рубрикою. У Южному знову викрали ліфтове обладнання. Цього разу постраждали будинки номер двадцять п'ять по вулиці Миру та вісімнадцять по вулиці Хіміків. сімнадцятого березня зловмисники відкрили замки та викрали дві гальмівні котушки підйомників. Сума збитків складає три тисячі гривень. У місті проходить планова заміна замків у ліфтових кімнатах за кошти комунального підприємства М Ж К Ц. Проте це крадіям не завадило.
Предположительно действовало трое, и этот третий, он остался, он все эти дни находился в Южном, и вполне возможно, что это именно он. Я уже ранее говорил, что есть подозрение на том, что в группе состояло три человека.
Окрім заміни замків, Андрій Шестов запропонував керівництву міста низку заходів для безпеки ліфтових. Зокрема, встановлення відеокамер та систем сигналізації. Проте пропозиції дуже витратні і наразі на ці проекти у бюджеті кошти відсутні.
Все, что касается видеонаблюдения, системы сигнализации, это все такие масштабные, дорогостоящие проекты, которые самому М Ж К Ц не под силу потянуть. Мы планируем привлечь средства бюджета, но бюджетное финансирование вещь не быстрая, поэтому на сегодняшний день мы только планово меняем замки по, ну, по финансированию с ка пэ эм жэ ка цэ.
Нагадаємо, що дванадцятого лютого працівниками кримінального розшуку Южненського відділення поліції було затримано чоловіка, який обґрунтовано підозрювався у крадіжках ліфтового обладнання. Та на цьому серія злочинів не припинилася.
До шостого липня поточного року українці мають перейти від ЖЕКів до О С Б Б. До цього часу мешканцям багатоповерхівок потрібно визначитись з кандидатурами управляючих для створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Такі умови прописані у законі. Важливо, що на даному етапі в южненців є можливість самостійно обрати форму управління, управителя, визначити вартість оплати за послуги, необхідні для утримання будинку. Вже зараз ініціативним групам мешканців, які виявили бажання узятися за цю справу, потрібно зібрати усіх власників квартир на загальні збори та разом обговорити питання догляду за спільним майном. В Южному зареєстровано дев'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ми вирішили розповісти про функціонування одного з них. О С Б Б «Маяк» може стати прикладом для наслідування.
Багатоповерхівка номер двадцять два, що по вулиці Новобілярській, здана в експлуатацію вже більше восьми років тому. Та незважаючи на це, знаходиться у відмінному стані. Встановлені повсюду камери відеоспостереження дозволяють берегти будинок від вандалізму та недобросовісних дій. Чисті та охайні під'їзди, ніде не побачиш недопалки від цигарок чи іншого сміття. За порядком Іван Бондарєв, як голова правління О С Б Б, слідкує особливо ретельно. Для зручності мешканців будинку є спеціально обладнана кімната, у якій зберігаються дитячі візочки, велосипеди, а ще обладнаний міжповерховий тамбур для зберігання особистих речей жильців. Що стосується підвального приміщення будинку, то немає жодного неприємного запаху. Величезна площа підвалів в хорошому стані. Постійно здійснюється повірка стану теплотраси та усунення будь-яких несправностей. Особливу увагу приділяють і покрівлі будинку. Саме постійний огляд дозволяє уникнути підтоплень чи інших проблем. Контроль за станом будинку як з боку управляючого, так і зі сторони мешканців дозволяє досягти ефективного функціонування багатоповерхівки.
Уже каждый жилец сам приносит большую пользу этим, что э, сам следит для, за порядками, очень много дает, понимаете? Не то, что ты сам борешься и все. Возложили тебе управляющим там или головой правления, все, на этом закончилось, с тебя должны требовать. Но тут же надо и довести до людей, что не только моя ответственность, но прежде всего ответственность жильцов, которые тут живут. Дом был образцовый, каждый приносит какую-то в лепту, замечанием там или, допустим, даже где-то вышли, там помогли там убрать или, или там э, подкопать.
Контейнер над сміттям, до якої переважно не підійти через сморід, не про О С Б Б «Маяк». Прибиральниця, яка обслуговує будинок, добросовісно виконує свою роботу. Це стосується і інших працівників, які по сумісництву є мешканцями будинку, які зацікавлені у якісній послузі. І це принципово у обслуговуванні кондомініумів власники квартир у будь-який час зможуть змінити персонал. Квартплата в О С Б Б «Маяк» з літа трохи зросла, та виною цьому є підняття цін на електроенергію. Тож за квадратний метр мешканці сплачують три гривні двадцять чотири копійки.
У нас сейчас три двадцать четыре.
У нас два семьдесят четыре был последний тариф. Но мы подняли за счет того, что эти пятьдесят копеек э, подняли не на расходы дома, допустим, а мы подняли на расходы. Почему? Потому что лифты, допустим, освещение эм, в коридорах, э, в, в, это, в подъездах, пользуемся там э, к- подвалами, все это входит.
Не забувають і про благоустрій прибудинкової території. Вона чиста та доглянута. Та дається це нелегко, оскільки її площа досить велика в порівнянні з іншими будинками. Суттєво зменшити кількість квадратних метрів прибудинкової території та розподілити її між іншими О С Б Б Івану Бондареву поки що не вдається.
Допустим, двадцатый возьмем, там двадцать восьмой дом. Если у них там двадцать восемь квадратных метров придомовой территории э, на одного жильца, то у нас шестьдесят два квадратных метра. Получается, как бы самая большая придомовая территория. Рассмотрите же все-таки. Давайте разделим между этими домами и отдадим это. Да, они у меня уменьшили как бы часть уже, ну, добился, хоть кусочек убрали.
Тільки повне взаєморозуміння та підтримка мешканців та відповідальність самого управляючого багатоповерхівки дозволить ефективно утримувати будинок, стверджує досвідчений голова правління О С Б Б «Маяк». І неважливо, новий це будинок чи старий. Вже зараз за консультаціями до Івана Бондарева звертається чимало городян, які хочуть спробувати себе в якості управляючих.
Цими вихідними южненці мали змогу насолодитися ритмами джазу у виконанні талановитих музикантів з різних міст України. Захід проходив у рамках дванадцятого конкурсу джазової музики пам'яті Ростислава Кобаченка. Гала-концерт проходив у тісному колі поціновувачів мистецтва. І хоча глядачів було не надто багато, атмосфера у залі вирувала тепла та привітна, а аплодисменти лунали щирі. Поринула у світ джазової музики і наша знімальна група.
У великій залі Палацу культури «Дружба» представники журі та організатори конкурсу нагороджували конкурсантів грамотами, дипломами, подяками та спеціальними призами. Одним із членів журі став керівник южненського ансамблю «Акцент» Роман Василенко. До речі, його вихованці також брали участь у конкурсі у складі ансамблю «Олег Суботін Бенд».
В составе ансамбля, в частности, вот лауреат, звание лауреата получил Олег Субботин Бенд, это э, Евгений Пачкин и э, Дмитрий Рыжук. Наверняка их южницы знают хорошо, это очень яркие музыканты. Спасибо Роману Николаевичу Василенко. Южнинцы всегда интересные. Э, Вот был, трубачи у нас были. И Сахаров уже в Киеве.
Угу.
Вот. И Купри тоже рвался между танцами и, <laughs> и музыкой, в музыке тоже остался. И это приятно.
Конкурс проходив у трьох вікових категоріях: молодша група до чотирнадцяти років, середня чотирнадцять-вісімнадцять років та старша, яку складали повнолітні учасники. Як зауважили організатори, кількість заявок була досить великою – близько сорока номінантів. Переважна частина з них – представники навчальних закладів з різних міст України.
Музыкальных школ, школ искусств, училище искусства или э, музыкальное училище, в данном случае Херсонское, они в четвертый раз приезжают к нам целым десантом и показывают очень хорошую практику. Отбора у нас нет, потому что мы м, при- принимаем заявки от всех, кто желает. В этом году юной участнице шесть лет. В рамках э, первого м, э, вот такого возрастного диапазона до четырнадцати лет. Ну, это, конечно, музыкальные школы. От четырнадцати до восемнадцати это уже немножко крепче. И свой критерий оценки жюри очень строго следит за этим. Старше восемнадцати крайний был пятьдесят шесть.
На концерті були представлені різноманітні стилі джазової музики – від бібоп до джаз-року. Порадував глядачів віртуозним виконанням композицій ансамбль «Хроматонікс» з Херсона під керівництвом Олега Голдаковського. Зокрема, учасниці колективу, які майстерно володіють не зовсім жіночими інструментами – бас-гітарою та саксофоном. Ансамбль неодноразово брав участь у конкурсі джазової музики пам'яті Ростислава Кобанченка.
Солисты пели джазовые произведения. Евгений Бесчастный спел известный стандарт джазовый Чарли Паркера «Confirmation». Мариетта Арушанян спела армянскую э, в джазовой обработке песню. Э, Хроматоник спел грузинскую песню «Тбилисо».
Это региональный конкурс, то есть это конкурс для Одесской области. Вот. Но каждый год звонят Олегу Владимировичу, нашему преподавателю, ну и говорят такие слова, что мы вас ждем. Вот. И на самом деле это очень приятно, вот, потому что, ну, нам тоже интересно приехать в Одессу, увидеть их джазовую тусовку там.
А потом приехать в Южный.
Очень здорово, что зовут, вот, и всегда рады нашему приезду.
Ще один колектив, який підкорив публіку – інструментальний ансамбль «Дєла в шляпі» під керівництвом Наталі Сухаренко з Білгорода-Дністровського. Учасники джаз-бенду представили молодшу вікову категорію. Незважаючи на юний вік музикантів, всі вони показали високу майстерність володіння скрипкою та колотушками. Акомпаніатор колективу супроводжував виступ своїх вихованців аж на трьох музичних інструментах одночасно. Маленькі музиканти запали у серця глядачів, що не дивно, адже їх виступ був драйвовим та цікавим.
Красиво, детские, детские, детки, детки. Такие манюсенькие такие, да? Да. Молодцы.
Палац культури «Дружба» О П З є одним із партнерів конкурсу джазової музики пам'яті Ростислава Кобанченка, а також бере активну участь в організації. Тому цьогорічний гала-концерт пройшов у Южному.
Виникла ідея у Голощапова провести тут. Я, ідея мені ця сподобалася. Наша задача була організаційна. І ми взяли на себе проведення саме цього підсумкового концерту у нас. Концерт і учасники, які грали, надзвичайно цікаві, молоді люди, діти. Підсумковий якийсь гала-концерт може бути повторитися у нас, це дуже реально.
Запалив зал своїм вокалом юний джазмен з одноіменною композицією. Вихованець Володимира Камінського Роман Волошин з Балти отримав диплом учасника конкурсу, а також спеціальний приз від організаторів.
Завершився гала-концерт виступом джазового оркестру під керівництвом Валерія Білошапка зі Скадовська. У виконанні оркестру прозвучала низка відомих композицій джазової класики, зокрема такі як «Рожева пантера» Генрі Манчіні, твори Глена Міллера та інших.
І це остання інформація випуску, та після його завершення не пропустіть програму «Цілком спортивно». Моя колега Світлана Тарасенко розкаже про перебіг подій міського етапу конкурсу «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Прощаюся з вами до середи двадцять третього березня. На все добре.